Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Нині на фоні масових обстрілів України цими варварами і дикунами, московитами-андрофагами, вони намагаються не тільки виправдатися, так би мовити, в даний період, тому що вони нібито виконують цілі і задачі СВО, ви тільки вдумайтеся у це все, що вони пишуть в своїх пабліках. Оце виявляється заморожування українців, так, геноцид, це цілі СВО. Оце цілі, не те, що там розповідає Путін стосовно якоїсь там денацифікації чи демілітаризації, іншої, кажучи, науково дурні собачої. Ні, оце виявляється головні цілі СВО, але і це ще не все. Вони ж не можуть відмазатися від того, що їхніми пращурами були канібали. І зовсім нещодавно, в історичному сенсі, зовсім нещодавно. Про це писав батько історії Геродот. Ну, на відміну від Нестора Літописця і всіх інших тих літописів, які захопила і переписала Московія, їх знищивши або сховавши в спецхрани. Все ж це засекречено, так само, як і геном московитів-андрофагів. Єдиний народ, в якого щось оце все засекречено. Ну, чого там? <laughs> Що там такого? Звичайно, пояснюють про це, що якщо, не дай Бог, хтось довідається про цей геном, ці прокляті українці, то вони оці всі бойові комарі, так, і там всі інші штуки, ну, правда, серед зими навряд чи це можна собі уявити, але можна уявити що завгодно, якщо в голові нічого немає, і ти віриш тільки московській пропаганді. Так, то оці комарі можуть прийти і вкусити, чи вжалити, <laughs> чи ще що-небудь там московитам і знищити їх. Ну так, отак це офіційне пояснення, чому оцей геном московитів-андрофагів є засекречений, хоча в інших народів він весь відкритий.
Так ось, вони пішли далі. Ну, не можуть Геродота вони переписати. Ну, Катерина II, яка переписувала всі ці історичні, так би мовити, фоліанти, які їй вдалося захопити тут, в Україні, так, коли вона сюди приїхала, ну, ніби і руйнувати і Січ, і заодно вичистили всі ці бібліотеки і так далі. Там аж до Ярослава Мудрого, яку донині шукають. Так. Ми ж знаємо, що вони зробили, коли відкрили саркофаг Ярослава Мудрого, то побачили, що там лежить зовсім не Ярослав Мудрий. <laughs> Московити й там попрацювали. Ну, на всіх рівнях фальсифікація історії. І от я тепер читаю у Ютубі. Так. Ученый СССР Поршнев доказал, так, что человек стал человеком благодаря каннибализму. Ви чуєте? <laughs> Ну, це нове. Ну, я дивіться, ось, учений СССР. Так, це в стрічці Ютуба новин. Так. Учений СССР Поршнєв, ну так я ж не дивуюся. Иванов Петров Сидоров доказал, человек стал человеком из-за каннибализма. Ні, це не так. Московити, оці канібали, <laughs> стали людьми, ну, в крайньому разі, зовні вони схожі на людей, так, дякуючи канібалізму. Отими, якими вони нині є, а ми бачимо, якими вони нині є. Може, хтось донині не побачив, що вони є. От я читаю їхні пабліки, виявляється, головна цель СВО – це повне винищення українців в Україні. Оце головна цель. А то все, оте, що балакають там для дурних в лапках Путін там і інші ці всі <coughs> кровосісі, то все брехня. А ось учений же ж не просто так, учений та ще ж СССР. Ми знаємо, що в СССР то були ж справжні учені, ось я. Так, справжній учений, тому що я так, в СССР. Це правда, це я тільки кандидатську захистив дисертацію в СССР, а докторську я вже захищав у незалежній Україні, на самому, так би мовити, початку, на началах, так би мовити. Так що це ж все одно, що, наприклад, ковбаса Зроблена за радянськими ГОСТами, за якою так дехто донині переживає, який її не їв ніколи. Або, наприклад, морозиво те саме, пломбір, яке зроблено то за американськими ГОСТами, але ж найкраще. Так. Я ж не знаю, може, когось я врятував, <laughs> чим дуже пишаюся, що я коли у нас оця почалася білоруська молочка, нам же ж вішали на вуха локшину про те, що треба її купувати. Крамниці цілі відкриті були в Україні, тому що вона ж зроблена за радянськими ГОСТами. У нас же все це не працювало в Україні. Так. І морозиво, і все робилося невідомо за якими державними українськими стандартами. А от в Білорусі все за державними ГОСТами. І народ жер, я хоч декілька людей відмовив від того, та хоч дітям не беріть. Те морозиво, те молоко, той сир і все останнє. А чого? А того, що Білорусь найбільш забруднена на радіонукліди країна світу. В землю це все пішло. А з землі виростає трава. А траву косять. Так, косять її, перетворюють на сіно. А це сіно їсть корова. А потім видає молоко. А з цього молока за ГОСТами <laughs> роблять сметану, сир, морозиво, все останнє. Ой. А потім цілі родини вимирали від раку. Ви розумієте, які злочини вчинялися проти нас? Нас же постійно морили голодом. Тричі. Звичайно, Сталін винен. Так. Ні, не московити, а то ви що? Вони ж стали людьми тільки благодаря канібалізму. Отже ж учений СССР, <laughs> не якісь там, тепер учені не ті, і колись не ті були, а от в СССР за справжніми стандартами виготовлялися ці учені. Тому ще вам повідомляю раз, бо ще не всі, наприклад, допетрали, що учений СССР Поршнєв доказал, человек стал человеком из-за каннибализма.